Щека моя Україна, на світі багато чудових країн, мені наймаліша найкраща країна, яка піднялась, мов Фенік з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх, на озорох степів. Живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стильних хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечерні часи, чарує нас пісня, дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат, голоси Пісенна Моя Україна, Тебе ще нелегко живеться тобі, і в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна. Квітуймо в калине на плесами вод, будь в дружбі і праці, міцна та єдина. Хай буде щасливий, твій вільний народ, прекрасна моя Україна.